День смутку та невимовного болю втрати. У Львові сьогодні попрощалися з чотирма захисниками, які загинули від рук рашистів. Із фронту в домовинах до рідного міста повернулися Тарас Березюк, Петро Верхола, Роман Головко і Юрій Головін. У гарнізонному храмі сьогодні провели два чини похорону в різний час.
Площа перед гарнізонним храмом встелена квітами синьо-жовтої барви із чорними стрічками. Провести в останню путь героїв прийшли сотні містян. Домовини з фронту зустрічали на колінах. Ридали і дорослі, і діти. Щорнілі від горя рідні у відчаї обіймають домовини. В одній із них Тарас Березюк із псевдо Сихівський, відомий у Львові націоналіст, учасник Революції Гідності. Боронив державу в лавах 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила ще 2014-го. Тоді брав участь у запеклих боях за такі міста, як Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Лиман. Друзі зберегли відео, в якому ще тоді Тарас розповідав про те, як наші воїни залили сала за шкуру окупантам.
На Лутугіно було, там, де я безпосередньо був, було 7 пленних контрактників російської армії. Це була Псковська дивізія. В них були віджаті 2 КАМАЗа, БМД.
З початком повномасштабної війни Тарас звичні викладацькі записи відклав у довгу шухляду. Роботу завідувача економіко-технологічного відділення у Львівському фаховому коледжі харчової і переробної промисловості змінив на артилерійську діяльність. Героїчно загинув у День Незалежності України, про яку неодноразово розповідав на лекціях своїм студентам, про ціну, яку за неї платили наші предки. В боротьбі за цю незалежність поліг і сам.
Тарас зразковий артилерист, він дуже-дуже файно займав своє місце в українській армії. Він ще з часів початку Революції Гідності зразу став до лав спротиву російській окупації, російській агресії. Він вірив і вірить, продовжує вірити в Збройні Сили України, в перемогу. Це є факт, і ми не маємо права його підвести. Основною метою для нас зараз є якісна помста за те, що ці виродки забрали життя в нашого Тараса.
Не в один день на різних напрямках, але за ту ж ідею від рук прадавнього ворога загинув і львів'янин Петро Верхола. Тривалий час він жив та працював за кордоном, однак не міг залишатися відстороненим, коли російські ракети посипались і на його рідне місто. Без роздумів Петро пішов у лави десантників і став на захист країни, рідного міста, батьків та сина. На шляху процесії до кладовища місто буквально завмирає в скорботі. Мелодія сурмача проймає до глибини душі.
Жаль. І думаєш, коли то вже закінчиться? От пару місяців тому, чи скільки, 2 місяці племінника похоронила, привезли кусками з Попасної.
Кожна людина, яка є свідомою і любить Україну, вона прийде підтримати людину, яка віддала за неї життя. Це найдорожче, що вона мала.
Мені 55 років, а я як дитина, і мене розриває. У мене діти, онуки. Я думаю за їх майбутнє.
Сьогодні наше майбутнє омите кров'ю захисників. В ім'я їхньої пам'яті мусимо не лише здобути перемогу, а й змінити країну. Поховали воїнів на полі почесних поховань Личаківського кладовища у Львові. Тетяна Діяк, Олег Гасюк, програма «Очі».